Так, друзі мої, усім привіт! Мене звати Єгор, продовжую свої канадські казки розповідати. А, і сьогодні розповім вам про якісь невдачі і прорахунки, які були, бо коли все добре, люди не вірять, люди більше люблять, коли щось відбувається погане. Тому зараз про це і розкажу, бо ну не все так гладко, бо це просто таки неможливо. Е, тому відразу підписуйтесь на канал, тут стараюся розповідати все так, як є. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, дизлайки, поширюйте це відео і запрошую вас до перегляду. І так, друзі, почнемо з найголовнішого, з вибору місця в Канаді, куди було прилетіти. Я, в принципі, вважаю, що Вінніпег було правильним рішенням, адже вибирали ми серед іншого, там, серед Квебеку, це або Монреаль, або Квебек-Сіті, або там десь щось поблизу. Це був Вінніпег, це був Едмонтон і це був Форт Сейнт Джон. І я думаю, що багато з вас зараз такі, що, який ще Форт Сейнт Джон, що це взагалі таке? А це таке не дуже велике місто, щось там на двадцять плюс тисяч населення у Британській Колумбії. Але не там, де все гарно і чудесно і прекрасно, а на півночі. Це місто в наші плани увірвалося, так би мовити, несподівано. Мені про нього підказали. Там створилося, в принципі, як для того міста, досить велике українське ком'юніті, свіже, тобто взагалі новоприбуле. Вони вже там зробили якусь, е, хотів сказати, non-fiction, е, non-profit organization, е, яка там от, допомагає саме людям новоприбулим, і наче там влада того містечка е, зацікавлена в тому, щоб туди приїжджали українці, начебто там допомагають зовсім на перший час. Але е, най, ну, мінусом було те, що це доволі таки ще північніше звідси. Е, конкретно так на, на північ, якщо по прямій брати, то я не знаю, може кілометрів на чотириста північніше. Тут і в Вінніпегі кажуть, що зимою не солодко, там, я думаю, ще цікавіше. Хоча казали, що цієї зими там навіть снігу не було, і на якийсь, е, на якийсь івент, який там був, привозили сніг з іншого міста, бо потрібно був, потрібен був сніг. А ми подумали, що там буде вже занадто холодно, і плюс до того всього це ще зекономило нам гроші на перельот, бо це було б ще плюс, напевно, два літаки, тому що там в цьому форті Сейнт Джон там не міжнародний аеропорт, а регіональний, і туди літають літаки лише там з Калгарі і Ванкувера.
Там декілька рейсів на день. Тобто в нашому випадку було б не два перельоти, а всі три або навіть чотири. А це все гроші і до того ж час. Що стосовно, чому ми обрали там саме Вінніпег, це буде окреме відео, бо, ну, я, як я вже казав, з Вінніпегом там в мене досить довга історія життєва, <laughs> так би мовити. Але менше з тим, це е, поки що тема іншого відео, тому підписуйтесь, щоб не пропускати. Тобто в цьому плані я думаю, що місто ми обрали досить правильно, а щоб вже казати правильно, це неправильно, треба було б в ті міста поїхати зі, з тими ж стартовими позиціями, це все прожити, але це вже неможливо. Тому, в принципі, зараз якихось великих мінусів у цьому місті я не бачу. Все, що є, ну, цим можна миритися або не миритися, <laughs> тут вже кожному своє. Далі, наступним таким прям, ну, не провалом, а е, <laughs> таким прорахунком було те, що я е, віднісся до заміни прав трошки так, не так серйозно, як треба було. Е, я там е, керувався і одними думками, вийшло все по-іншому. Е, саме тому, що в мене не українські права, в мене польські, і треба це все, заміна цих прав відбувається через здачу теоретичного екзамену і потім практичного екзамену. Тобто, дивіться, я, ще тут така штука, що права тут це є ваш ай ді, якби ваш паспорт. В правах написано там ваш зріст, колір очей і адреса, де ви живете. Тобто, якщо ви змінюєте адресу, вам треба змінювати і цей пластик прав теж. От, і так як ми спочатку жили там місяць в готелі, там була всюди адреса готелю, де ми там реєструвалися і так далі, я подумав, що ну добре, ми вже з'їдемо на своє житло і тоді вже змінимо, я з цим, з цією новою адресою піду там і, і буду це все здавати, щоб там вже була моя новенька адреса. Перш за все, поки ми з'їхали, пройшов там майже місяць від того дня, як ми приземлилися. Тобто це вже, так би мовити, згаяний час. Плюс до того всього, поки я там зробив переклад прав, його завірив, потім ем, я поки знайшов правила російської мови, української немає, е, почитав їх, пару разів перечитав, проходив якісь квізи, трошки, так би мовити, ця вся резина затягнулася. Потім, коли я вже пішов і здав, до речі, здав там з першого разу і приймаю ваші поздоровлення у у коментарях. Коли я це вже здав, потім вияснилось, що запис на практичне, на керування, це ще спроби його зловити, тобто це не так, що на наступний день. Це ну, в кращому випадку за тиждень, а на іншому кінці міста. А якщо там трошки ближче до тебе, то це через два або навіть три тижні. Тобто дуже все заповнено, треба ловити там, ну, зареєструватись, потім ловити, щоб, можливо, дату змінити. От. І це впливає на саме на пошук, наприклад, роботи, тому що я куди не хочу піти, наприклад, що мені ось подобається вакансія, я би туди подавався. Але там треба права. От, і це не стосується навіть конкретно водіння. Тобто це може бути якась взагалі інша робота, але тут такі відстані, що, наприклад, ну, Вінніпег по площі майже як Варшава, тобто, розумієте. І при цьому, що громадський транспорт, ну, тут взагалі, ну, не розвинений нормально. Ну, просто для розуміння. Я знайшов одне місце роботи, і воно, в принципі, з моєї частини міста, і так недалеко, і на машині всього лиш двадцять шість хвилин. Пішки година п'ятдесят. А якщо поїхати на автобусі до, до найближчого до цього пункту, до найближчого до цього пункту зупинки, то тоді пішки лишиться йти, ну, лише сорок хвилин. <laughs> Ну, всього-то, як то кажуть. Тому без машини важко, часто на роботах машини дають, а, ну, або взагалі в якесь користування, що можна і після роботи користуватися, або лише на роботі. Тому права тут взагалі життєво необхідні. І, в принципі, діти тут можуть навчатися на права вже з п'ятнадцяти з половиною років. Розумієте, тут зовсім інша філософія от життя в цьому плані, взагалі не схожа ні там на польську, ні на українську. Тому от з правами вийшов такий факап. Треба було е, це все раніше починати, і тоді я думаю, що я би собі зекономив, ну, мінімум три тижні, а то й місяць. А це все час, час, як ви знаєте, це гроші. Тому так. Наступним таким маленьким прорахуночком було те, що ми повірили на слово, коли оформлювали ці проїзні, що їх дадуть через три-чотири тижні. Насправді, майже виявилось сім тижнів, коли їх вже нам вручили. І, в принципі, ми, ну, витратили, може, зайвих десь сто п'ятдесят-двісті доларів на квитки. Просто треба було одразу купити цей пего, проїзний на тиждень за двадцять дев'ять доларів. Ми вже думали, що ось-ось, ось-ось, ось-ось нам дадуть той вінпас, і ми будемо їздити там зі знижкою, і купували звичайні квитки, а це виявилось там дорожче. Ну, тобто це таке, не дуже таке прям феєричний пройо, але, ну, цього теж можна було уникнути. Таке, в принципі, плюс і мінус одночасно, і хотів би з цим поділитись, бо наразі це самий такий негативний Негативний негатив, що з нами стався тут у Канаді. В принципі, нас обікрали, якщо коротко. Зараз розповім більш подробно про це все. Значить, коли ми заїжджали на цю квартиру, у нас вже була дата заїзду. І нам треба було купити меблі, треба було купити там кроваті, матраси, подушки, ковдри, оце все. От, і, в принципі, ми шукали по різним місцям. Коли купуєш матрас, є така можливість купити матрас, коли він, той, що був у використанні, з, наприклад, клопами, або смердючий, або ще щось, правильно? А їздити, дивитись, це ж не то, що там десь він за рогом, це можна їхати в іншу частину міста. Його шукати, там, дивитися, може він не підходить, ти згаяв час, гроші і так далі. І от подивившись на це все, я зайшов на Amazon і побачив, що там, наприклад, матраси нові коштують, як люди продають вже беушні. Я подумав, а навіщо? І ми заказали на матрасі, ой, на матрасі, заказали на Амазоні ліжка, матраци, подушки, ковдри і там, здається, ножі. От, по-перше, скажу, що <laughs> мене заблокував Amazon, бо відразу там була покупка щось на тисячу доларів. Ну, це три ліжка, три матраси, три ковдри, е, там, ну, отак всього по мелочі, це там на тисячу, там, сто доларів щось. Бо це, в принципі, була перша покупка на Амазоні, вона зразу така велика, їм показала, що це, е, типу, стрьомна двіжуха, мене заблокували, е, мені приходилось там до, ну, доводити, що я це я, що це не шахрайство. Поки потім вони розблокували, а ми вже заказали через Аліну, через дружину, і вони почали це все списувати. Тобто не так, що от тебе розблокували і типу роби заново замовлення. Ні, вони почали виконувати то замовлення. Я взагалі не міг зайти, там щось змінити. Просто висить, що от ви заблоковані, там типу розбирайтесь. О, і почали виконувати це замовлення, їх прийшлося швидко відміняти. І, е, получається, в мене там на якісь два дні зависли ці гроші, вони потім повернулися у повному обсязі. Тобто це нормально, єдине, трошки треба було похвилюватися, а так все пройшло добре. Але е, з того всього, що ми замовили, воно все їхало по-різному. Щоб ви просто розуміли, наприклад, нам спочатку прийшло лише одне ліжко з трьох, потім е, одночасно прийшло два ліжка, потім одночасно прийшло два матраси. Тобто це в один день, але привозили різні перевізники, це все привозили, робили доставку, і це все не було м- одночасно. Але ми вже в перший день спали на, спали на нових ліжках, на нових матрасах, все було чудово. А що було не чудово, як саме нас обікрали? Тобто ми з дев'ятнадцятого там, квітня вже заїжджали у цю хату. І е, все, що ми замовляли, було написано, що приїде дев'ятнадцятого квітня. І тут такий сюрприз, мазафака, як то кажуть, е, частина приїхала вісімнадцятого.
А у нас ще не було ні ключів, ні доступу тут, нічого. Просто адресу ми вказали, все повинно було приїхати дев'ятнадцятого, так писалося, а тут такий раз е- подсобили і приїхало вже все вісімнадцятого. Була зроблена фотка кур'єром, що ось, типу, ваш ящик там стоїть під дверима. І коли ми приїхали дев'ятнадцятого числа, ящика вже не було. Тобто там дві ковдри, чи дві ковдри, е- дві подушки і набор ножів, щось це все там на сто вісімнадцять чи на сто двадцять доларів, це все десь пропало. І коли ми вже поселялися, і ця жінка, яка тут відповідальна за ці все заселення, ми в неї запитали, а де от могло бути? Вона сказала, ну, у нас тут ніхто не краде. Ну, це звичайно, що б вона ще могла сказати, що у нас тут хтось краде, ну, це ж, ну, так не робиться. Вона, ні, ні, такого бути взагалі неможливо. Е, ну, тобто хтось з сусідів, я думаю, а хто ж іще, е, це все просто підрізав, бачать, ніхто не забирає, воно там простояло е, добу, і вони просто, ну, у нас останній поверх, він непрохідний, тобто це навряд чи, щоб хтось там піднявся погуляти по цьому поверху, тобто хто-то із тих, хто тут живе, просто підрізав у нас, в тому числі і ножі. Так що така історія. Тут е, теж крадуть, о, чи не новина, як і всюди в світі. А, от, і це такий факап. Ну, а з іншої сторони все пройшло майже ідеально. Бачите, якщо б не це, то я би всім радив робити саме так. І це вийшло значно дешевше, бо це було перше замовлення, воно там вийшло на Амазоні взагалі безкоштовно, без прайму, там без нічого. І просто до того, що, по-перше, не було дешевше купувати з рук ті ж самі матраци і ліжка, а навіть якщо б ми їх купили, то це треба було б ще якогось, ну, когось шукати, щоб це довести, бо ти ж не поїдеш в автобусі з матрасом, правильно? Тобто от така історія сталася, не дуже приємна, і поки що це саме неприємне, що з нами сталося, і сподіваюся, що так воно і залишилося, як то кажуть, що спасибо Господи, що взяв деньгами. Ну, добре, най буде так. Тому, в принципі, це всі факапи, які нас чекали за цей місяць. Розповідаю, як є. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якось так, далі буде.